Привіт, друзяки, підписники та непідписані глядачі. До речі, щоб таким не бути, знизу є кнопка підписатись. Мене звати Віталій, я з дружиною та донькою прилетіли в Канаду вісім місяців тому. Підписуйтесь, в мене є багато корисних та цікавих відео. Перед початком відео хочу сказати, моє слово Канада – це завжди Манітоба, місто Вінніпег. Я не знаю, як десь там, мій досвід саме в цій провінції та в цьому місті. Сьогодні у нас важлива тема, яка стосується нашого здоров'я, лікарів та лікарняного в Канаді. Ми протримались в Канаді більше семи місяців не хворіючи. Я, чесно кажучи, думав, що цей момент настане швидше. Як я вже казав у відео про Д Т П, ми трішки прихворіли, і в день Д Т П я не пішов на роботу, тому що зранку почував себе дуже погано. Почнемо, напевно, з того, як знайти сімейного лікаря. Ми його знайшли дуже випадково. Наша подруга побачила в чаті повідомлення про лікаря, який розмовляє російською. Він з Узбекистану, прибув до Канади, коли йому був один рік. Наша подруга подзвонила і записала нас, так що ось так ми отримали сімейного лікаря. А попередньо, як і всі новоприбулі, ми так само подали онлайн-заявку про пошук сімейного лікаря. І, напевно, місяців шість ми чекали і так і не дочекалися, щоб нам надали місце в сімейного лікаря. Нам пощастило, що ми мали сімейного лікаря на момент, коли я захворів. І з самого ранку я подзвонив до нашої клініки та записався на першу годину дня на прийом. Це мене дуже здивувало, тому що я чув, що до лікаря в Канаді не попадеш просто так. Я прийшов до нього, і ми почали слухати мене, перевіряти температуру і так далі. Лікар дав багато порад та сказав, що краще посидіти вдома, вилікуватись трішки. Як вияснилось, в Канаді немає якоїсь єдиної системи, типу, щоб лікар вислав якесь е-підтвердження для мого роботодавця. І навіть довідка, яку він мені запропонував, виявилась платною. Вона коштує тридцять баксів, але він дав мені її безкоштовно, як на перший раз. І як я зрозумів, це оплата йде лікарю, не на ресепшені, а саме в лікаря. Якось це дивно, якщо чесно. Отримав я цю бумажку на сім робочих днів. Також лікар дав мені тринадцять тестів на COVID. В перший день тесту е, тест показав негативний результат, як і казав лікар. А на другий день тест був позитивний. Моя дружина та одинадцятимісячна донька також захворіли. І позитивний тест був через декілька днів і у них.
Ми перенесли хворобу більш-менш, а от донька температурила за тридцять вісім градусів дві-три ночі. Це були вихідні, і ми розуміли, що на вихідних ми не потрапимо з дитиною в лікарню. За досвідом тих, хто тут трішки довше, сказали почекати три дні та телефонувати на швидку, якщо не зможемо збити температуру самостійно. Також нам порадили в звичайній аптеці, наприклад, навіть у супермаркеті або Shoppers, придбати сироп до одного року життя дитини, і він краще збиває температуру, більш комфортніший, ніж свічки, та й, напевно, це краще для здоров'я дитини. Після того, як трішки підлікувався, я пішов на роботу. Приніс свою довідку і реально думав, що хоча б два-три дні лікарняного на рік у нас є. Але як я помилявся. Ще у лікарні я розпитував за лікарняний в Канаді, як це працює та виглядає з погляду лікаря і системи в цілому. Лікар сказав, що по закону в них немає закону, який би змушував роботодавців або, наприклад, місцеву владу оплачувати лікарняний. Це все на погляд роботодавця, як він захоче. Дуже прикро, що мій роботодавець не оплачує лікарняний. До речі, так як мені сказав наш бухгалтер, оплачують зазвичай в якихось державних підприємствах, типу поліція, лікарі та різні інші організації. Комерційний сектор – це здебільшого лікарняний за свій рахунок. Якщо зробити підсумок, то це, звісно, провал в порівнянні з лікарняним в Польщі, де ми прожили останні три роки. Також, як і в Польщі, тут можна дуже довго просидіти на екстреному прийомі. В Польщі таке місце називається СОР. Тут emergency, якщо не помиляюсь. А в Україні, напевно, травмпункт або, може, швидка. В Польщі ми мали досвід відвідування такого закладу, і досвід далеко не позитивний, дуже довгий та безрезультативний. Так само і в Канаді. В таких закладах є проблеми. Люди мають втрату дитини у вагітних. Також недавно хтось писав, що у нього в багатогодинній черзі лопнув апендицит. Тому висновок з всього раніше сказаного тільки один. Не хворійте в Канаді, слідкуйте за своїм здоров'ям самостійно, тому що про вас ніхто так не подбає, як ви самі та ваші близькі. Я маю традицію на каналі, даю відповідь на коментарі підписників під останнім відео.
Друже, де люди? <laughs> Людей на вулиці дуже мало, це правда. Все тому, що наші міста, де ми звикли жити, в більшості це багатоповерхівки. А я гуляю в одноповерховій Канаді. Тому кількість людей на один кілометр квадратний дуже низька. І так мало людей. Якщо хочеш, аби твій коментар потрапив у відео, пиши його під останнім відео на каналі. Будьте здорові, побачимось, почуємось у наступному відео.